В нас вдома було заборонено грати в карти. А тато вважав, що це якась, знаєте, низька гра, погана. І він хотів, щоб я грала в шахи. Тому з маленького він почав мене навчати грати в шахи. Взагалі папа був такий заядлий шахист. Він був дуже красивою людиною. Зараз я покажу вам фоточку, де він в армії. Ну, приблизно таким я його побачила, коли мені було 4 роки, чи 5, 5, мабуть, коли мама з ним почала зустрічатися і потім одружилися. Ну, тут мама, не можна не закривати. От такий папа і тут мама. Вони почали зустрічатися, вона одразу привела його до нас додому, познайомила мене. І, мені здається, вперше наше з ним спілкування почалося з питання, чи вміє грати в шахи. Ну, маленька дитина, які шахи? А він дуже здивувався. Він сказав: «О, наступного разу я принесу шахи, ми будемо з тобою грати». І справді він приніс, і все життя ми з ним грали в шахи. І навіть, знаєте, от як в карти люди грають на бажання, да? Хто програв, той виконує бажання. Так ми з ним в шахи грали на бажання. Один раз я програла, я вчилася в музичній школі, яку я ненавиділа, бо в мене була дуже погана вчителька, дуже неприємна людина, яка мене била прямо на уроках, ну, по руках, по пальцях, ну і по спині теж. І я не хотіла щось там вчити, і тато мене ну, запропонував мені: «Давай грати на бажання». І я виграла в нього два чи три рази підряд, розслабилась, і він виконував якісь мої бажання. Там, я не пам'ятаю вже, там цукерку, винести за мене мусор чи ще щось. І він каже: «Ну, давай ще раз». І ми от ще раз зіграли, і він в мене виграв і загадав бажання, щоб я вивчила ту п'єсу, той етюд, який я ніяк не могла вивчити. Він здавався мені дуже важким. Це етюд Гріга пам'яті Шопена. Якщо ви погуглите, ну, пошукаєте, це дуже важкий етюд. І я плакала і вчила, бо шаховий програш – це справа честі. Але після цього я вже не дуже хотіла грати з татом в шахи.
Тому що я боялася, що прийдеться ще щось таке робити. І він віддав мене, щоб я все ж таки не, ну, грала більше, ну, віддав. Він сказав мені: у нас там в районі є шаховий клуб, я узнав, іди туди. Я прийшла, записалась, походила, пограла там зі всіма. Це був, здається, травень чи квітень, а потім ми поїхали на канікули, відпустку, і ми з татом цілий місяць грали в шахи. Я так, ну, знаєте, вигралась, так награлась. І коли я прийшла в вересні, якраз в вересні була шахова чи олімпіада, чи якось там якийсь районний смотр шахистів. І я виграла у дівчат свого віку. Мені було, ну, я не пам'ятаю, здається, 14 років. І я стала одразу такою знаменитістю в цьому шаховому клубі. І в мене там закохалися два хлопчики старших класів, 10-го, здається. Вони були страшні. Ну, от прям, знаєте, от бувають такі люди, ну прям, ну, дуже некрасиві, нецікаві, якісь такі сутулі, маленькі. Ну, коротше, такі хлопчики, я так не хотіла з ними дружити, і вони ходили зі мною, вони старші були, просто як, ну, як прив'язані. І в школі, і всюди просто. Вони вчилися ще зі мною в одній школі. Ну, і, коротше, я пішла з того шахового клубу, щоб просто з ними не стикатися. Бо це для мене було щось, ну, неприємне. Ну, так я закинула потроху шахи. Після школи я вже мало грала, тільки грала з татом. Але все одно я, ну, люблю, слідкую інколи за турнірами, хто виграв, які там є чемпіони, які нові партії. Ну, щось таке все ж таки одним ухом я і одним оком придивляюсь і слідкую. І в мене є папині шахи. Я зараз спробую їх підняти, вони дуже важкі, і показати. І не розбити. Дивіться, це суцільний камінь. А зараз я ближче покажу вам самі фігурки, які теж вирізані з каменю. Оце король, це ферзь. Дивіться, як вони виглядають. Це чорні.
А це з іншого мінералу якогось, це білі. Король і ферзь. Такі. Дуже і важка і дошка, і все важке. Ну, треба показати, як кінь виглядає, вирізаний з каменю. Це ладья. Ну, ладья трохи схожа на ладью. Пішаки. Пішаки прості такі, але чомусь схожі на людей. Отакі. І я дуже рада, що в мене є ці татові шахи. Може, колись хтось з моїх онуків буде грати в шахи і отримає цей приз.